Ви можете вибирати, хто може писати в чат, встановити частину учасників чату. Так, прочитав умови. Ну що, подивимося, друзі. Подивимося, бо так я сьогодні за довгий період часу вирішив зайти у YouTube. Е, Так що це чисто експериментальне відео. Буквально побудемо з вами тут п'ять-десять хвилин. І якщо комусь буде цікавить отакі стріми, аукціони, переходьте, будь ласка, в TikTok. Все у мене все пише. От вже починають писати <laughs> люди з TikTok. Привіт, привіт, Сань. Зараз мені буде тяжко вас всіх взнавати, знаєте чого? Того, що у вас ніки трошечки інші. Може, я вас по TikTok всіх знаю, а зараз е, в Ютубі <laughs> будуть трошки інші. Ніки буду бачити, но. Коротше, признавайтесь, якщо хтось з наших, то признавайтесь зразу. Просто самому цікаво, скільки може людей е, чисто дивитися прямі ефіри у Ютубі. TikTok мережа дуже розвинута, тому там, звісно, проблем з цим немає. В Ютубі, я думаю, все складно. В Ютубі в основному люди дивляться відосики якісь там, знаєте, тиждень пройшов, якогось блогера випуск серійка появилась, ту, що він монтував тиждень часу, і вони там в суботу, в неділю взяли собі чіпсів, пива, сіли там півгодини чи годину подивилися серію любимого блогера і все. А так то люди зазвичай в Ютубі в стрімах не сидять. Для того є TikTok. Ну нічого, подивимося. Подивимося, можливо, хтось новий зайде, можливо, комусь новому покажемося. І скажемо, що в Тіктоці нас легше знайти і цікавіше сидіти, дивитися там, де багато людей. Так, пару хвилиночок посиділи, одна <laughs> людина дивиться, ну, звісно. Я просто знаю, що є така фішка, що прямі ефіри залишаються в історії е, на каналі. Тобто зараз може в даний момент в онлайні сидіти одна там тире п'ять людей, але потім, е, коли ви виходите з прямого ефіра, ефір залишається, автоматично зберігається і залишається на каналі. Тобто ті люди, які не вспіли на ефір, вони заходять в будь-який інший момент на канал і дивляться це як цих якраз пару хвилин, те, що ви там е, хотіли, хотіли провести онлайн, ніхто не зайшов, ви виключилися, але вони все рівно почули і побачили вас. Тому я бачу, що активність в Ютубі на ефірах прям дуже серйозна. Три чоловіка дивиться, тому я думаю, тако ще півтори хвилинки і будемо виключатися. Ви прекрасно розумієте і знаєте, що в Тіктоці це все проходить набагато краще. Тому е, запрошую вас у стріми на аукціони у TikTok. Да, тут насправді в Ютубі номер дохлий. Тут треба збирати всіх ютуберів, щоб е, нормально е, людей в онлайні було. Ще треба буде, знаєте, де поекспериментувати? В телеграм-каналі. Тоже, якщо там, здається, є функція прямих ефірів. Одночасно, е, м, мабуть, якщо з двох пристроїв, Сань. Якщо би я би включився, думаю, на телефоні і з іншого телефона з тим самим аккаунтом включив би свій TikTok, то думаю, можна було б. Але я то точно такою фігньою займатися не буду. Тут треба один телефон, да й все. Ні, та нема смисла. Який смисл? Я ж кажу, одне єдине класне тим, що е, тут, е, тут залишається це все в історії. От як ти пострімиш, отак воно в історії і впаде тобі на канал. І, можливо, зараз, дивись, ти от зі мною зараз сидиш, дивишся, в в нас два чоловіка, максимум було три, да? Але мало би бути, виходить, там три перегляда на м, ефір, да? Але зараз, е, наприклад, я вийду і через деякий час зайдеш просто на канал в YouTube і подивишся, скільки людей переглянуло. Тому що, кажу, інші всі люди, які підписані, вони побачать, що якийсь був прямий ефір, треба зайти глянути, що там Рома вже наговорив. Вони по-любому зайдуть, подивляться. І побачимо, скільки людей в прямий ефір набере. Все, тако п'ять п'ятдесят, ще десять секунд, якраз до шести хвилин і виключаємося, хай падає в історію.